Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів, а також всім тим, хто нас дивиться. У нас, дивлюсь, на каналі почалась активність, люди щось коментують, щось питають, мені це дуже приємно, тому цікавіше знімати. Народ, підписуйтесь, буде більше народу дивитись, все буде гарніше відео, може назбираю грошей на камеру. <laughs> Жартую. Гроші є, але справа не в грошах. Щастя в кролях. Значить, пощепили ми сьогодні наш молоднячок. Це мама їхня от сидить, тих дітвори. Це помість Каліфорнії і Панона, але гарна велика. Вона вже готується до нових родів, кроленятам трохи більше місяця. Я в місяць їх відсадив. От. Місяць відсадив, привіз їхнього тата. Ось їхній тато, Словак. <laughs> Я вам його показував, знімав. Він такий. Я вже його знімав, показував. Ну, в общем, потомство від нього гарне і багато їх там. У кролі виходить. Кому цікаво, можемо його продати. Недорого. Купляли його маленьким, гарним, теж вибирали його не по вазі, а іменно по пігменту, по тілобудові, такий би мав бути каліфорнієць круглий. От, потомство дає дуже класне. Їх було 11. Але народ, який би не був чудовий, як з тими кролями не поводишся, все одно буває таке. От їдять сіно, зерно, корм, більше нічого. Все одно буває таке, що запоносив. І якщо вздутий, то ще можна спасти антибіотиком. Якщо запоносив, просто забирайте з клітки, щоб там не гадив. А насправді я думаю, що вже його не спасете. Пишуть люди, що можна, але це якщо сидіти біля тих кролів, днювати і ночувати, то може так. А так, то краще його забирати. От їх тут є зараз 9 штук. Ми їх пощепили. 5 з них хоче забрати один чоловік, хай забирає на здоров'я. Каже, але тільки щеплених, бо тому що не щеплених то не цікаво. Тато їхній бігає. Знайомся з своєю дітворою, то що ти накліпав. Всі кругленькі, похожі на тата. Ну, це порода каліфорнійська. І потомство від чистого тата каліфорнійця, а мама показував вже оця. От. Мама готується до других родів. Ми прибрали її роділочку, постелили їй соломи. Вона собі там залазить, там родить, такий ящик я вчепив. Ну, приблизно 40 на 40 на 50, напевно. Він закривається зверху, опускається. І все, вона собі там щасливо родить. Так само у нас тут є ще одна мамочка. Ну, вона вже На м'ясо нам піде до добре, але вродила. Та й вродила. Як я говорю, ми кролиць переважно не б'ємо, завжди нам їх шкода. Але ця така, що. От. Скільки ти тут? 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 8. Восьмеро. 8 штук. От. 8 штук народила. Це теж вона помість Панона і Каліфорнії. А вродила від цього козака, от від цього. Оці та вродила від нього, та вродила від нього. І ще я ним багато крилиць запліднив, але багато народ в мене купили тих крилиць, я думаю, що люди щасливі, бо ой, вони вірняк. 10. Оця, до речі, народила 10. Просто одне мертве було, а одне ми рятували. Може, знайду відосик, то покажу, як ми його рятували, але не врятували. Воно тут було синє, холодне і отаке. Ну, а ті в року класні. Як кулачки. Як кулачки. Ви бачите, який це кріль дає потомство? Не обов'язково, щоб був самець великий. Головне, щоб він був гарний, а і гарні були від нього кролики. От. Зараз покажу вакцину, яку ми щепили. Так що такі у нас справи. От, молоднячок. У цьому молоднячку 2 тижні. Може, 2 тижні і чуть-чуть. Так, вони ж такі от активненькі. А цьому молодняку місяць і трошки. Гарні, збиті, чудові. Я думаю, будуть чудові кролики. Бо в нас їх родять завжди гарні мами. Поганих мама, погана як не родить, вона зразу йде на м'ясо. Два рази їй даю попитку. Не родить на м'ясо. Ото то їхній тато. Теж гарнішок. Тут у нас молодняк сидить. Самці два гарних. Десь їм вже 2 місяці минуло твердо, 2,5 їм. Може, під 3, ну десь мають до 3 кілограм. Самці. От до них є самки. Бачите, які в тих вуха, подивіться. От до них є самки. Це по іншій лінії самки. Дуже класні самки. Просто рельєфні, м'язисті, чудові. Три. На продажу ці самки. Пишіть на Viber і щось будемо, якщо комусь треба кроликів. Поки що є. А це їхні два брата, теж дуже класні. Один поїхав в Хмельницький, їхній брат. Я думаю, чоловік буде довольний. Їхав з Карпат, каже, я дивлюсь твій канал, привези мені кролика, та я йому привіз, та й хай йому ведеться тому чоловікові. От, це два брата, це його три сестри, це чисті панони, класні. Є ще в нас такий кролик, якого народив, от він, якого народила оця мама.
А тато його панон наш артист. От, ця народила. От він який. Йому 3,5 місяці, ну він такий кабан. Я не можу вам показати, який він кабан, колись вам скажу вагу. Чудовий. Ну, для породи він не йде, бо є чисті панони. Але на м'ясо він буде просто, просто звірюка. Подивіться, який 4 місяці йому ще нема. Дуже класний. Так, ті там заглядають. Ей, народ! Мама. Мама і дітлахи. Добре, є в нас ще в одному місці кролики, зараз покажу. Там теж маленький. Ну, в общем, як ви зрозуміли, кроликів у нас багато. Добре, що ми знаходимо час ввечері деколи до них зайти, дати їсти, щось освіжити. От. Так, зараз покажемо їх. Є у нас тут така криличка, панонка. Це я собі її лишив, вона була найбільша у виводку, я її спарував, їй ще не було 4 місяці, зараз вона вродила кроленята. Ну, коротше, їй десь тій крилиці 5 місяців. Певно. Так, бо її братів. Так, бо її братів я продав 5-місячних, приблизно 5 місяців. Вона вже раз вродила. Ну, дивіться, яка класна. Зараз ми подивимося на її малюків. Вот. От її малюки. Чисті гарні панончики. Їх тут трохи є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 їх тут. 6, один маленький. О, цей маленький. Там в куті. Бачите, в два рази менший. Всі однакові такі плюс-мінус гарні панончики. Але ну маленький в лівому куті. Ну повзи, повзи. Ну, це у нас осінні укроли, осінні кроленята. Ну, щоб ви розуміли, кролики мають постійно бути в роботі. Вродила кролиця, забрав її на тиждень. Якщо не плануєш її парувати вже більше, то потримай її трохи з кролями, потім забий, лиши собі з молодих, якщо була гарна мама, будуть від неї обов'язково гарні кроленята. Якщо інша справа, треба м'ясо, треба кролів, кроленята місяць, місяць і більше, неважно скільки вони там з неї будуть, півтора місяця. Забрав на день-два, щоб віддихнула, і починаєш кожних пару днів пробувати кидати. Пробувати кидати. Тоді вона стає в охоту, вона хлоп, тобто вони постійно мають паруватися, кролиці мають бути постійно в роботі.
Як люди тримають кролів, а най мені вроде на весну, я себе підгодую, а потім і знов за рік спарую. Так не буває, народ, вона зажиріє і потім вам не спарується, і ви нервуєтесь, тому що нема кролів. Кролики мають або працювати, або нема їх. Нема, то забив, забив, є в кого купити, народ, якщо що. І завжди в мене візьмете гарних кроликів і будете знову мати кроликів. Всіх я щеплю. До речі, та вакцину обіцяв показати. Вакциною ГЕМ-2. Ламіпун ГЕМ-2. Ось така баночка. От зараз покажу. От взяв спеціально. От. От. Така вакцина, 10 доз. Коштує 250 гривень. Ну, тобто кролик зразу на 25 гривень дорожчий один. Але воно того варте. Воно того варте, і це від гемки. А решта, дивіться, що у вас не було просто мух багато, тому можна від міксоматозу і не щепити, якщо у вас немає мух або кролів в приміщенні. Це так. Ну, чистота тут ще теж має бути. В общем, відео у нас вже знову вийшло дуже велике. <laughs> Вибачайте. Але дякую, що підписуєтесь, народ, підписуйтесь, щось коментуйте. Будемо знімати. Кролики є, так що бачите. От, тут треба забрати пух. Все в пухові. Все в пухові. Добре, тих закриваємо. Зараз хвилинку. Тих закрили, повернулись до тих. Ну, голодні, треба їм зараз дати їсти потрошки сіна. В общем, <clears throat> такі кормушки завжди потрошки там зерна, багато нема, на дні. З'їдять, трохи голодні бувають, нічого страшного, зато всі активні, жваві. Якщо їди вдосталь, <clears throat> вони більше <clears throat> ваги наберуть, але щоб годувати гранулами, рідко народ годує гранулами, так що постійно, я думаю, в звичайних таких домашніх хазяйствах, бо є зерно, паї і всяке таке. Тому от, наші кролики їдять, що їдять? Ячмінь їдять, ячмінь їдять, головне небагато. І все. Нема, дивлюсь, в кориті, досипав. Добре, ще на тих подивимося. Ще раз покажу от тата їхнього. Це йому всі дітки гарненькі. Кажу, місяць минув. Ну, ваги не знаю, ну гарні, пампухи зразу видно, що такі чотенькі. Та? Вакцину, якщо хтось не встиг побачити, ще раз покажу, бо знайшов в кишені. От. Баночка. В льоді вона має продаватися. <laughs> А так все, на сьогодні все. Добре, будемо їх годувати. Народ, дивіться, <laughs> підписуйтесь. Всім бажаю всього доброго, миру, спокою і швидкої перемоги. Тішить, що наші вже мають чим воювати, вже трошки, кажуть, нам веселіше. Ну, до скорих зустрічей, бувайте.